Так, народ, всіх вітаю. Дуже дякую за те, що підписались. Після останнього відео підписалось більше тисячі людей на канал. Дуже радий вас бачити. Не забувайте ставити обов'язково лайк, підписуватись на канал. Це дозволяє контенту покращуватись і виходити більш регулярно. Сьогодні буде імпровіз дуже смішний з Одеси, коли тіп зробив пропозицію. <laughs> Зробив пропозицію на початку концерту і зіпсував вечір половині жінок, які в залі були. Ну, ви зараз це подивитесь. У мене для вас два анонси невеличких. Перше, на YouTube каналі Бродячого стендапу вийшов мій перший сольний концерт, який називається «Суржик». Посилання буде в описі. Подивіться обов'язково для тих, хто не бачив. І також я їду в новий імпровізаційний тур, буде 8 міст. Шукайте свої міста, посилання буде в описі, а ви їх, в принципі, бачите всі на екрані. Тому що минулий тур невеличкий, експериментальний, який був, він пройшов досить добре, ви скоро вже побачите імпровізи звідти. Що все знімалося, все записувалося. І в цей раз буде точно так же. Бажаю вам приємного перегляду, лайк, комент поставити після і підпишіться. Все, поїхали.
Я хочу запросити на цю сцену свого приятеля Максима. Максим, ти тут? Максим, де ти, блядь? Ми договорились з Максимом. А? Ти ж говорив тільки що. Ти Максим? Нет. Це настоящий человек. Я переписувався з ним по телеграму. З іншої сторони, телеграм був на мій номер, інший. Так, є Максим в залі чи ні? Якщо його нема, то похую буде мені. Максим, ми договаривались, сука, ти мене подставляєш, я зараз виглядаю як психопат, блядь. Люди думають, що я їбанутий. Вийшов на сцену, кричу «Максим». Ну окей. Ура, нахуй. А що ти делав до цього, <laughs> коли я кричав «Максим»? <laughs> Максим, виходь, будь ласка, на цю сцену. Прямо зараз. Він що, ще стесняється, нахуй? Максим, ну не стесняйся, пожалуйста. Последний раз стесняться надо. Прямо сейчас виходь. А де він кричав, блядь, нахуй? Кто-то знає вообще? Подивіться, кто-то бачив Максима там? Він там кричав вообще, или у мене... Де? Вот там десь. Ну, спасибо. Максим, де ти? Хто? Біля кого кричав Максим? Максим, сука, я сейчас порчу концерт ради тебе, говнюк ти, блядь, сраний нахуй. Потом люди реально уйдут, потом в комментариях будут писать, блядь, ведущий вийшов 15 хвилин, кричав Максим. Ти вийдеш или нет? Каже, я тут і ушов, или що?
Максим, от сюди подойдеш, щоб я бачив тебе. Тож, на початку кожного концерту ми трошки спілкуємося з глядачами для того, щоб глядачі висказали всі штуки, які в них є, і під час концерту не розмовляли. Давайте так, є у когось серед вас щось, чим ви хочете поділитися? А? Ага. Давай нахуй, Максим, сюди. Ёб твою мать, обіг, блядь, все обіг. Увага, Максим!
Всім доброго вечора. Ти вийдеш за мене заміж?
Все, давай, Максим, молодець. Молодець, Максим, тепер половина дівчат прийдуть в хуйовому настрої додому. Будуть приходити додому і казати: "Віталік, чого це не я була?" Я ще раз вітаю вашу пару, давайте їм оплески, молодці. Я знаю, як це страшно в цілому на сцену виходить. Я розумію, наскільки це важливий момент в житті людини, і дуже сильно хочеться не ошибитися. Ну, Максим з восьмого разу кольцо одів і молодець. <laughs> Це класно. Ну що, дівчатки, є хтось, хто хоче виговоритися сьогодні? Давайте так, дівчата, поаплодуйте, хто більше 5 років в стосунках і не заміжня. Ай. Так, ладно, давайте. Мені треба дівчина, яка розбила свої ладошки в кров тільки що. Де ти, сонце? Я не буду підспівувати. На тебе фонариком світить. Я Богдан, як тебе звати? А людина, яка лицо своє закриває рукою, це твоя друга половинка? Анечка, який сьогодні буде разговор ввечері вдома? Давай перших три фрази, які тобі в голову приходять. Ага. Початок правильний. Зайчик, ты самый лучший, конечно, так і треба починати.
Уже було дві пропозиції? Так, ще, ти два рази ти предлагала, но ти не соглашалась, і ти возмущаешься, Аня, ти що? Охуела, блядь, или що? Так, а нікого немає ощущения, що Аня охуела? Аня, ти два рази предлагали вийти заміж не так, як ти хотіла? І ще секунду назад весь зал був на твоїй стороні. Весь зал. Сейчас всі твої враги. Аня, а що таке? Що тобі не сподобалось в перших двох разах? Или що ти? Бог любить троїцю, блядь. Ти серйозно? А що було не так з першими двома разами? То ти плакать почала, или що? Що було не так? Молоді сильно були. А зараз уже постаріли і вже нормально, вже можна. Раніше рановато було, ні, в 20 рано. А от в 25, коли 5 років вместе, вже нормально. Так, серйозно така логіка була? Що ти подруга їй, блядь, или що ж ти поддерживаешь її? Ми весь зал только що против неї настроили. Ти поддерживаешь її до сих пор. Одноклассница твоя или що? Добре, а як давно були пропозиції? Що вона домой ушла или що? Не бачу, що. Года два назад. Ну, ты не уверенно помнишь. Раз в 3 года? Обновлять информацию, да, надо? Весілля плюс, я понял. Обновлять учетные данные. Что ж? А ты что забылась? Да не будем, я сейчас мужика подставлять не буду, понятно. Він два рази був до цього готовий. Два рази. Вона два рази сказала ні. Це вообще пиздец. Через що проходимо ми? Давайте так, я дуже сильно переживаю завжди, коли хочу зробити пропозицію на концертах. От Максим, ну, стальные яйця. Серйозно. Потому що можуть же сказати нахуй нет. Прикиньте? Прикиньте, щоб Максим вийшов, трепетний момент, він каже: "Ти вийдеш за мене?" Вона каже: "От, я, Аня. Ні, рано", і уходить. І Максим такий: "Єбать, я все продумав, я думав над цим". От в чому різниця між нами і вами. Те, що ми все продумаємо, ми все повинні зробити, тому що це ваша детська мечта. Ти представилася в якомусь розовому платі, правильно? Скоріш за все, от яке у тебе плаття? Ти після розводу, ну, конечно, перехворів чуть-чуть, я тоже вибрав, сука, саму неудачну дівчину, блядь, сидить. Одна, як я не додумався, вона одна сидить посеред інших людей. Ви, дівчата, ви хто замужем? Ви замужем? Ви не. От ви уявляєте плаття своє? Плаття, де свадьба у вас проходить? Просто скажіть. На березі моря, конечно, конечно. Річка, нахуй, море. Само собой, конечно. То есть берег моря, ваше плаття. А ви придивляли, скільки коштує ваше плаття?
Це її мужик там сидить, відкладає на плаття, блядь, її. Не суть де свадьба, а де предложение, да? Так, а яка разница? А що, може бути класне предложение, а потім дуже хуйова свадьба? Може бути предложение там, де він летить отак на самольоті на двох ногах, підлітає до тебе, все, сідає, робить тобі пропозицію, а потім просто, блядь, колбас пожерли или що? На весілля. Таке, а? Може бути предложение під час сексу? Ну так ці предложення делають тільки коли тобі 17 і ти перший раз трахаєшся, ні? Нема такого, мужики? І ти перший раз трахаєшся, я люблю тебе, виходь за мене. Потім ти відходиш 10 хвилин буквально такий, ох, фу, ебать пиздадут. <laughs> Хорошо, що не согласилась. Согласен, согласен. Ти упрощаєшся, бачиш, ну ми ж про мечты сейчас говоримо. От у неї є мечта, вона ж на менше не согласится. Все. І у тебе є мечта. Все, у всіх є мечта, перестань. Ти розстроїлась, или що? Не розстраюйся. У неї на свадьбі погуляєш. От у тебе яке весілля ти уявляєш? Тобі що, сделать кто-то должен? Та ні, ну ти постійно про себе. Яка ти егоїстична? У подруги твоєї. А? Да. Багато гостей. Багато їжі. Скорее всего, тобі треба багато гостей, щоб з'їсти багато їжі. Вряд ли буде таке, що гості їдять один одного. У нас така хуйня. Гості обмазуються в кетчуп, майонез і горчицю і хуярять один одного. Тоже хорошая идея, да? Ну, только голые все, наверное, должны быть, да, чтобы вещи не застрявали в зубах. Треба мужик тобі? Мужик тобі треба? Серйозно? А можеш сказати, які в тебе требування до мужика? Предпочтення. То ти учить мене ще будеш, ти що? Те, що ти в першому ряду сидиш, ніхуя не значить, понятно, блядь? Ну, нічого, сейчас будеш отжиматься, блядь. Які требування у тебе? Щоб багато заробляв, це скільки денег? Тисячі 3 доларів. Мужики, похлопайте, хто 3 косаря зарабатыває і більше. 4 людини. Може, 1500 доларів? Зараз більше людей похлопає. А ти скільки зарабатываєш? 1500 Що за реакція странна? А і далі які требування? Ми зараз будемо отсікати. Тобто у нас десь 5 людей є, які похлопали. Ну, то далі окажеться, що ніхуя нема. І то ми не знаємо, кстати, може, це люди, у яких вже є друга половинка. Скорее всего. Які далі требування? Щоб був мужній. Це як проявляється, коли ти йдеш повз бар, кажеш: "Хуйово на нас дивляться, йди, розберись там з ними. Тут этих 10 мужиков захуярь, при мені. Покажи мужество своє". Хорошо, мужній. Мужики с 3000 долларов. Мужні или нет? Похлопайте, якщо да. Вот, отвалилось нахуй три, блядь, все. Ты счастлив? Ты счастлив? Осталось два мужественных мужика. Да точно дальше есть критерии? Или уже, может, на цьому остановимся? Не будеш продовжувати. Дякую, дякую тоді, що включились. Оплески цій дівчині.